В цьому відео я перевірю всі челенджі в Subway Surf, починаючи від No Coins Challenge, закінчуючи найдивнішими. Ну а ми починаємо. Я вже знаходжусь в грі, і перший челендж, який ми будемо виконувати, найстандартніший, це No Floor Challenge. Є дві варіації, давайте пограємо в старий No Floor Challenge, який, в принципі, вийшов найпершим. Так, поїхали, я думаю, всі пам'ятають суть, тут мені головне не доторкатись до підлоги. Ну а кому цікаво, можете подивитись повне відео, присвячене саме цьому челенджу, воно є по підказці в правому верхньому куту екрану. Так, от вже починаються поскладнення, це оці ліани забирають вагони деякі. Ну а сам по собі челендж на перших його етапах дуже простий, тому тут якби нічого спостерігати. Я так розумію, в нас зараз максимальний рівень складності, але серйозних труднощів не викликає цей челендж, тому рухаємось далі. Так, о, чудово, боксик. Ще один. Так, ми майже пройшли перший цей рівень, але я не бачу сенсу доходити до оцього ховерборду, бо він хоча й цікаво виглядає, якщо зрівнювати з ховербордами, які були раніше в цих челенджах. Ну а наступного челенджа, як челенджа отут, в івенцах його нема, його придумала ком'юніті Subway Surf. Звісно, наш улюблений... Я поняв. Це, звісно, наш... А скільки ще спроб мені треба, щоб записати нормально? Давайте ще, давайте ще. Це наш улюблений No Coins Challenge, про який в мене вже виходило, здається, 4 чи 5 відео на каналі, я вже точно не пам'ятаю. Основна його суть — не збирати монетки. Я не готовий був, вибачайте. Взагалі, по-чесному, його треба проходити без всіляких ховербордів. Ну, дивіться, який момент. Дивіться, які моменти попадаються мені. Що мені робити? Треба просто згадати, як деякі елементи проходяться. Я давно в Subway Surf не заходив. Оцей, наприклад, ми отак можемо. А далі, ну що це? Так. Оп. І взагалі, оцей виклик No Coins, він один з найперших викликів взагалі в Subway Surf, бо його придумала ком'юніті найпершим, це було дуже давно. І з нього якби почалась вся історія. І вже зовсім нещодавно Subway Surf додали No Floor Challenge і подібні, типу Mystery Challenge, ми сьогодні в нього ще пограємо. Оп, швидко, ні-ні-ні. Головне, щоб не момент, який неможливо пройти. Ну, там можливо було пройти, я просто затупив трошки. Добре, рухаємось далі. Ну, частина, де я пояснював правила цього челенджу, не записалась, тому швидко розкажу. До звичайного режиму в Subway Surf додається таймер на одну хвилину, і по закінченню гравець програє. Але шляхом збирання пісочних годинників ми можемо додавати до таймера додаткові 10 секунд. От і все.
От ми його зібрали, плюс 10 секунд нам додалось до цього таймера. Може швидко цей зараз challenge закінчитись. От годинничок, чудово, плюс 10 секунд. В принципі, лайфхак також для цього challenge розповім. Вам треба ховерборд, який додає вам швидкість. Щоб ви, відповідно, швидше. Ну, підстава якась була тільки що. Коротше, треба ховерборд з можливістю прискорення, щоб ви швиденько збирали таймери. Ой, не таймери. Збирали пісочні годинники і додавали додаткові секунди. А, і ще, відповідно, коли ми підбираємо реактивний ранець, то в нас таймер заморожується. До речі, конкретно в цьому сезоні нормальний скін в цьому challenge розігрується. Ну, як розігрується, можна отримати нормальний скін. І якраз я вам покажу, як закінчується час. Це відбувається доволі красиво. Дивіться. 3, 2, 1. І дивіться, такий slow-mo. Все, time's up. Наступний challenge, точніше два challenge, це або ти граєш без стрибку, або ти граєш без перекату. Тобто вибираємо, що хочемо, і робимо, ну, або нам можна робити перекат, але не можна робити стрибок, або навпаки, нам можна робити стрибок, але не можна робити перекат. Ну, такий достатньо непопулярний challenge. Але було б цікаво пограти в нього на повноцінне відео. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити такий ролик на моєму каналі, що мені не можна. От я стрибнув, і це, значить, я програв. Рекорд десь 25 тисяч. Так що чекаю вашої думки в коментарях. Ну, давайте спробуємо тепер без перекату пограти. Я думаю, це буде легше, бо хоча, чого легше? Наприклад, на високій швидкості буде ні, не легше. Буде навпаки складніше, бо якраз таки перекат, він. От що мені тут робити? Все, я програв. Наступний challenge, він є в вкладці Events. Заходимо сюди. Тут такий знак питання на бар'єрі намальован. Зараз поясню, що буде. Дивіться, ось це бар'єр, але ми не знаємо який. Це може бути будь-який бар'єр замаскован. І з кожним рівнем складності, вони в лівому верхньому куту екрану, бар'єр буде все пізніше і пізніше відкриватись перед тобою. Оп, блін. Нормально. Так, тут який? Отакий. Так, давайте ще прискорення юзнем. Так, сюди. Так, тут який буде? Нормально, вгору. Достатньо теж цікавий challenge. Напишіть в коментарях, якщо ви хотіли побачити повноцінне відео по цьому challenge на моєму каналі. От, другий рівень починається. Давайте, поки я ховерборд з подвійним стрибком буду все перестрибувати. Так, обережно. Тут можна поки. Оп, я думав вниз, вниз, нормально, не заскамили, Опа, вниз, вниз можна. В напруженні тримає цей режим, тому я краще отак юзнув ховерборд, щоб можна було все перестрибувати і ставити жорсткі якісь рекорди. Давайте ось цей квест поб'ємо, правда.
Та все перестрибнув, якийсь квест виповнив. До речі, мені. О! Це найважчий рівень складності, так? Йома, що? Вниз. Так. Ой! Ой, все перестрибнув. Да ні, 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 я думав. Ой, яка жесть. Так, що тут? Вниз? Вгору! Я вниз спочатку. Так, а ось у нас рахунок, скільки ми бар'єрів перестрибнули. І які тут призи. І щось тут X2 буде, да? Я поняв. Заберемо нагороди. За рекламу не буду, звісно. Дякую, але не треба. Ну і останній challenge, який ми розглянемо сьогодні, це challenge, коли ми граємо без якоїсь лінії на мапі. Тобто, наприклад, я вибираю без лівої лінії грати, значить, ми граємо тільки на центральній та правій залізничних коліях. І по початку може здаватись, що challenge доволі простий, але от зараз мені не можна було наліво, і ми не підібрали бонус. Зараз те ж саме відбулось. Блін, треба щось робити. Так, от ось такі моменти, що тут робити, я не знаю, і без ховербордів як тут грати. Швидше, швидше, швидше. Ховерборд! Не встиг. Ну, коротше, от проблематика цього challenge, бо може не щастити в ось таких от моментах. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це невеличке відео. Напишіть, про які challenge я забув вам розповісти. Ну а з вами був Atom F, і всім до нових зустрічей.